Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось, малята, і настало літо. Воно таке смачне і таке запашне. Нарешті з'явилися перші ягідки, які дуже-дуже корисні, які містять дуже багато вітамінів. Ось сьогодні я вам хочу загадати загадку про одну ягідку, а ви послухайте і спробуйте відгадати. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита, ще й сонечком налита. Ну що, здогадалися, що це? Так, звісно, це полуничка. Ось зараз я вам хочу показати, як же ж зростає маленька полуничка від насінинки і до соковитої такої ягідки. Тож вмощуйтесь зручненько і будемо дивитися.
Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, ягідка, полуниця.
Так, саме про полуницю я хочу вам сьогодні розказати. Ось подивіться, всі етапи її розвитку від маленького пуп'яночка до квіточки і потім уже до червоної полунички. Але не все так просто. Садиться полуниця із насіннячка спочатку. Бачите, на ягідці є такі маленькі жовтенькі крапочки, то насіння. З нього виростає розсада, яку висаджують в ґрунт, і потім на розсаді з'являються пуп'янки. А з цих пуп'янків вже розквітають красиві білі квіточки з жовтими серединками, які приваблюють бджілок. Бджілки їх запилюють, і тоді з'являються маленькі ягідки, до яких не забуває прилетіти і сонечко. Жучок поїдає всіх шкідників, які є тут на полуниці. Ось бачите, він літає і їсть всяких шкідників. А полуничка тим часом стає все більшою і більшою, бо ж спочатку ягідки дуже манюсінькі, а потім вони зростають і зростають. І під теплими промінчиками сонечка вони ніби соромляться, і трошки в них червоніють боки. І чим більше вони знаходяться на сонечку, вони ще більше зростають і червоніють. Ось на цьому кущику вже вони більш червоні, але ще не стиглі. Але ось уже подивіться, справжня полуниця, вона повністю достигла, соковита, червона, красива. Її можна збирати і ласувати нею. Це дуже смачна ягода. Її дуже люблять висаджувати на присадибних ділянках.
І збирають ось такі врожаї. А ще її висаджують на великих полях. Там садять її дуже багато, вирощують і збирають ось в такі кошики, щоб потім ми змогли її купити в магазинах. Ось так вона виглядає в магазині. Бачите, багато-багато. Що ж роблять з полуниці, крім того, що її смакують свіжу? Зимовими вечорами полуничне варення дуже смакує з чаєм. Воно красиве, солодке, смачне. Компоти. Дуже діти полюбляють і дорослі компоти з полуниці. А саме смачне – це морозиво. Хто ж не любить полуничне морозиво? Отакі рожеві кульки, дуже ароматні, солодкі і смачнющі. А я полюбляю полуницю в шоколаді. Гадаю, що і вам сподобається вона. Дуже легко це зробити. Ви можете зробити це з мамою. Мама зробить шоколад і, будь ласка, ласуйте полуницю з шоколадом. Спочатку він буде ось такий рідкий. Але якщо покласти полуничку в холодильник, то він там захолоне. А можна їсти і так, смакує дуже добре. Ось така виходить полуниця в шоколаді. А я бажаю вам смачного і всього найкращого.
Тож, малята, я вам сьогодні пропоную зробити ось таку смачненьку соковиту полуничку. Для цього нам потрібно взяти кольоровий папір. Полуничка у нас червона і хвостик має, листочок має зелений. Тож візьмемо квадратик, червоний колір 15 см і зелений колір для листочка буде квадратик 10 см. Перегортаємо червоний навпіл, прикладаємо кінчик до кінчика і утворюється ось такий трикутничок. Потім цей трикутничок ми ще раз складаємо навпіл, і з нього виходить менший трикутничок. Цей трикутничок ми ще раз складемо ось так пополам. Тепер нам потрібно скласти його ще раз навпіл ось таким чином. Оцей край, який у нас перегорнутий, ми прикладаємо сюди. І відрізаємо від нього, зрізаємо кінчик до серединки. Тепер розкладаємо.
І отримуємо ось таку ніби квіточку. З цієї квіточки нам потрібно прибрати три пелюсточки. Робимо такий нібито невеличкий карманчик і відрізаємо три зайві пелюсточки. Одна, дві, три. Вони в нас зайві. Ось так перегорнемо ще нашу полуничку, зробимо їй такі, щоб вона краще в нас складалася. І тепер ось до цього карманчика зрізу ми наносимо на неї клей. І приклеюємо до пелюсточки. Утворився ніби такий капелюшок. Краї нашої полунички трішечки ми зігнемо сюди в серединочку. Ось у нас вийшла ось така ніби квіточка. Тепер я візьму, малята, шпичку, але вона дуже гостра. Я доросла людина, тому я це можу робити самостійно. Ви ще маленькі, тож попросите батьків, нехай вони вам зроблять такі дірочки. На кожній пелюсточці ми зробимо дірочку. Посерединці, зверху. Ось так. Тепер у мене є ось такий дротик, але це може бути звичайний папірець, з якого можна вирізати просто такий стебло. Але в мене є такий дротик, тому я його просовую ось так у кожну оцю пелюсточку, для того, щоб її з'єднати. Наші пелюсточки гарненько з'єднуються між собою. Ось ми їх з'єднали до купки.
Трішки закріплю. І в мене вийшла ось така ягідка. Для нашої ягідки не вистачає листочка. Тож я листочок буду робити так само. Перегортаю квадратик навпіл, кутик до кутика, утворюю трикутничок. Ще раз навпіл, менший трикутничок. І ще раз навпіл, ще менший трикутничок. І так само вирізаю, зрізаю ось цей кутик сюди до серединки. У мене утворився ось такий листочок. Цей листочок я візьму ножичками, так трішки-трішки його загну. Знову проколю дірочку посерединці. Не забувайте, що просимо батьків. Діткам з гострими предметами не можна користуватися. І протягую у ось так дротик. І з цього дротика я можу зробити ось такі ще нібито листочки. Але ж наша полуничка ще має зернятка. Тому я візьму або фломастер, або маркер і нанесу на полуничку ось такі зернятка. Ось, малята, така полуничка получилася в мене. І тепер у мене є дві полунички. Тож бажаю вам успіхів у роботі. Хочу, щоб ви також спробували зробити таку собі смакоту і поклали десь у мами на кухні, прикрасили вазочку. Ну що ж, на все добре, до побачення!